Добрий день, друзі! Сьогодні на нашому каналі "У нас найсмачніше" до вашої уваги смачний шоколадний торт, рецепт якого перевірено роками. Він завжди виходить пухкий, смачний, а м'який, що аж у роті тане. Як його приготувати? Підписуйтеся на наш канал, "У нас найсмачніше". І ми разом з вами приготуємо шоколадного торта легко і просто, без заморочок. Спочатку спечемо коржа чи коржі. Для тіста нам потрібно банка сирого згущеного молока, яйця, пшеничне борошно, какао-порошок і 1 чайна ложка соди. Її потрібно буде полити 1 столовою ложкою оцту. Всі перелічені складники потрібно з'єднати у посудині без заморочок на раз, два, три. Ми це робимо ось так. Спечемо одного великого коржа без заморочок. Не будемо випікати маленькі коржики. Змазуємо деко вершковим маслом і виливаємо тісто. Розподіляємо його по всьому деку і ставимо в розігріту духовку до 180 градусів на 30-35 хвилин. Нехай тісто спечеться.
Поки спечеться корж, ми підготуємо волоські горіхи. Ядра горіхів довільно поріжемо без заморочок на раз, два, три. Тепер зробимо крем. Для цього влили коров'ячого молока у банку з-під згущеного молока. Банка – це мірка. Каструльку убили яйце і всипали пшеничного борошна. Вливаємо молоко із банки і все перемішуємо. Ось так. Ставимо варити крем. Каструльку ставимо на вогонь, весь час помішуючи, не доводячи до кипіння, знімаємо крем. Крем потрібно остудити. Остужений заварний крем додаємо цукор, вершкове масло й какао-порошок. Все перемішуємо. Масло беремо не розтоплене, нехай у кремі залишається грудочками. Це так смачно. А ось і вже спікся наш корж. Його потрібно розділити на три частини будь-яким способом. Ми ж із одного коржа вирізали три коржики, кругленькі коржики. Кожного коржа змазуємо кремом та посипаємо подрібленими волоськими горіхами. Ви можете посипати будь-якими горіхами за бажанням та за смаком. Складаємо коржі один на одного. Коржі не притискуємо. Обережно кладемо один на одного. Обрізки коржа подрібнюємо будь-яким способом, без заморочки. Ми ж пропускаємо обрізки коржа через м'ясорубку. Робимо крихти. Зверху та по боках коржі притрушуємо крихтами. Зверху також ще посипаємо горішками та за бажанням посипаємо тертим шоколадом чи шоколадною цукеркою.
Готовий торт поміщаємо на 2 години в холодильник чи просто в холодне місце, можна на балкон. Можна помістити в холод і на цілу ніч торта. І ось торт уже готовий. Друзі, якщо сподобалося вам наше відео, то поставте вподобайку та поширте його друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. Підписуйтеся на наш канал та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.